Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралось стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима, і Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі, як може цей так говорити? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: «Чого таке мислите в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому, відпускаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми своє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Мовить до розслабленого, кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той, і зараз же взяв ліжко і вийшов на очах усіх. І дивувались всі, і хвалили Бога, і казали: ніколи ми такого не бачили.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Слава Ісусу Христу!
Християнські на катехізації проходили.
Так? І що ви там проходили?
Було рік тому.
Рік тому. Добре. А сьогодні що ви почули?
Ми сьогодні почули, що Ісус виздоровив того, який не міг ходити.
Добре, молодець. Ще хто що почув?
Що друзі, які мали друга ослабленого, який не міг ходити, вони його спустили там, де він лежав, і Бог його виздоровив.
Молодець. Отже, сьогодні ми були свідками такого чуда, так? Євангельського. Але ж сьогодні ще одне чудо сталося, правда?
Сьогодні Ісус воскрес.
Воскрес. За якимось календарем яким?
Римо-католицьким вроді би.
Так, молодець. А ми ще трошки перебуваємо в тому очікуванні того Воскресіння і готуємося до нього, так? Яка в нас неділя посту, хто знає? Скільки вже тижнів посту пройшло?
Два.
2 тижні. І як піст? Змучилися постити чи ні?
Ні.
Важко.
Важко. Ну, той, хто працює, тому завжди важко. А хто не постить, то тому не важко. Так? Ні, жарти жартами, але час посту триває, правда? І сьогодні ми маємо таку дуже гарну євангельську розповідь про те, як Бог оздоровляє. І як Бог оздоровив того чоловіка? Якими словами?
Встань і понеси своє ліжко.
Так, і ще щось йому Ісус сказав?
Пробачаю всі твої гріхи.
Молодці. Коли ми чуємо такі слова, то як нам стає на душі?
Краще.
А ще?
Добре.
А скажіть мені, хто вже ходив до сповіді з вас? Хто вже ходить? А згадайте собі, як виглядала ваша перша сповідь. Ви боялися?
Несміливо було.
Боялися чи ні?
Так.
А чого боялися?
Не дуже, тому що так якби, ну, ніхто не розкаже, священник не розкаже гріхів.
Добре. Які твої були відчуття першої сповіді?
Мені було страшно.
Страшно було. Отже, дивіться, бачите, така річ відбувається з нами, що коли ми щось робимо, то деколи ми страху не маємо. Але от деколи, коли треба поправитися, то боїмося, правда? Страшно признатися, що ми щось не так зробили. Страшно навіть деколи перед самими собою, що ми могли таке зробити, правда? Буває таке? Встидно чи соромно. І сьогодні ми якраз маємо собі усвідомити, що Христос нікого з нас не засуджує. Ісус нікого з нас ніколи не оскаржує. Але ми це робимо самі, роблячи гріхи. Ми самі себе оскаржуємо, самі себе засуджуємо, самі себе, можна сказати, топимо. Але Бог нам простягає свою руку допомоги. Він готовий в кожній секунді нашого життя нам допомогти. Бувають, звісно, такі моменти, як в житті цього чоловіка, що мусить появитися друг, справжній друг, і який що зробить? Поможе. А як можна допомогти другові?
Сказати, що можна зробити йому доброго.
Ще як можна допомогти?
Підтримати якось.
А ще як?
Допомогти з домашнім завданням.
А ще як?
Якщо захворів, сказати, щоб швидше виздоровлював.
Добре, ще як можна допомогти?
Навернути до доброго діла.
Так, ви все дуже правильно, гарно говорите, знаєте, а я би ще хотів додати, деколи треба дати копняка. Знаєте? Буває таке, що деколи треба копняка? Що ми хочемо копняка? Ні, не хочемо. Боїмося того. Але не хочемо нічого робити. Отже, дуже важливо є, щоб ми хотіли і допомагали. Щоб ми хотіли самі собі допомогти, але так само, щоб дозволяли іншим нам допомогти. Бо, наприклад, сьогодні легко було вам встати?
Ні.
Ні.
А чого? Це ж звичайний день.
Перевели годинник.
Бачите, час настільки змінився від часів, коли були ваші батьки до вас, що ви навіть не мусите думати, що треба перевести годинник, бо все телефон і комп'ютер робить сам. Ви навіть не мусите рахувати. Ви просто встаєте по будильнику і не розумієте, що з вами робиться, чого ви встаєте, а воно ще не встається. Бачите, і тому навіть в сьогоднішньому дні треба було трошки комусь копняка, когось водичкою, когось ласкавішим словом підняти з ліжка, правда? Тобто кожен з нас потребує допомоги. Кожен з нас потребує так само тої доброї допомоги. І ми повинні дякувати за тих людей, які нам допомагають. Ми повинні так само дякувати Богові кожен раз за сповідь. Після того, коли ми виходимо зі сповідальниці, або коли ми йдемо від святого причастя, коли ми йдемо зі сповідальниці, або коли ми йдемо від святого причастя, ми маємо дуже сильно подякувати Богові. За що?
За здоров'я, за те, що ще живий.
Ні, більше щось. За що ми маємо Богові подякувати найосновніше?
За те, що він пробачив нам гріхи.
Так, за прощення. Ми маємо завжди подякувати Богові за те, що Він нам простив. Але не тільки простив. Дуже важливо пам'ятати, що Бог нам прощає і забуває.
Бог нам наших гріхів не пам'ятає. Це ми дуже часто є настільки слабкими людьми, що ми своїм рідним, знайомим, своїм друзям при першій ліпшій нагоді, при першій ліпшій сварці починаємо згадувати все, що він чи вона зробила мені не так. Це ми так вміємо, але Бог такого нам не робить. Тому цей тиждень Великого посту, наступний, який до нас приходить, маємо цю Євангелію перед своїми очима. Маємо Христа розп'ятого перед собою. І дякуємо Йому за Його терпіння, за Його прощення до кожного з нас і просімо в Нього такого самого сильного дару прощення, як і Він має для кожного з нас. Бо коли ми зуміємо простити своїм кривдникам, коли ми зуміємо простити самі собі, ми будемо вільні і щасливі. Ми будемо набагато щасливіші, бо ми не будемо жити минулим, але ми будемо жити сьогоднішньою хвилиною і будемо стріміти до чогось кращого. Тому цього такого зцілення душевного і тілесного бажаю кожному з нас. І усвідомлювати, що зцілення наше душевне починається в тайній сповіді, а потім вже мусить бути продовження, над яким кожен з нас має працювати. Амінь.